Розовий ранок, розовий ранок, розові хмари, розове на сході небо голубе. І десь вже за якусь мить, через якусь хвилину, зачекайте ще трішки, і сонце зійде. І прокинеться Ладижин, рідне місто над Бугом, місто, яке ми в свій час будували. В той час, коли було море роботи, від тієї роботи достаток ми мали. Будували будинки, будували заводи, будували лікарні, школи, садки, будували для себе, для свого народу. А що тепер хочуть хитрі дядьки? Закривають лікарні, грабують заводи. Це для них настали найкращі часи. Це вони тепер мають великі доходи. Ми ж розові ранки для втіхи й краси. Перше прочитаю про, як то кажуть, молодість душі від віку не залежить. Тепер прочитаю про любов. Не знаю, можливо, не у кожного. Але так буває, що любов у серці все життя палає. Горить і палає, як вулкан клекоче, і немов наружу вирватися хоче. Не відкрию таємницю, бо, мабуть, кожен знає, що любов та водночас різною буває. Є любов до матері, любов до батьківщини, до рідного краю і милої дівчини. Та любов гаряча, буває, й обпечешся, я кажу про ту любов, що коханням зветься. Та любов то біль і радість в кожному серці і в кожній душі. Та любов відлунням віддається в кожному слові, в моєму вірші. А тепер, оскільки в мене закінчилися слова українською мовою, я перейшов на стихотворение на русском языке. Ах, какая женщина! Ах, какая женщина улыбкой озарила! Ах, какая женщина приветливо махнула мне рукой и быстрыми шагами удалилась, унося с собой мой покой.
Ах, какая женщина! Женщина-пламя, женщина-огонь, и будто жар искрится из ее ладонь. Ах, какая женщина! Женщина-птичка, женщина-цветок, звенит, как пенье, ее смех, и льется нежный голосок. Ах, какая женщина! Женщина-праздник, женщина-любовь, которая волнует в моем сердце кровь. Ах, какая женщина! Женщина-красавица, женщина-мечта. До безумства нравится граций, красота. Ах, какая женщина! Женщина-конфетка, сладкий шоколад. Съел бы без остатка и был бы сыт, и был бы рад.